Привіт всім! Огляд лохини сорту Дюк. Цьому деревцю вже п'ятий рік. Я формую його штамбом, в один стовбур веду, а всі нижні гілки видаляю. І подивіться на п'ятий рік, яка тут врожайність, яка кількість ягід, скільки дозріло одночасно, бачите, вже починає обсипатися. В нас тут були вітри сильні, може воно і через це осипалося. Ну, шикарний врожай. Я дуже задоволений таким експериментом. Зараз покажу вам сам стовбур, який він вже. Подивіться, бачите, який він вже товстий. Йому п'ятий рік. Дав таку підпору по акації. Бачите, сам стовбур товстіший, ніж опора. Ну, п'ятий рік, повторюсь, і поки що врожай є, і з кожним роком він все більший і більший. Подивимося, скільки часу ще він зможе давати врожай і взагалі, яка протяжність його життя буде. Кожен рік планую собі все відзнімати і занотовувати як відео для пам'яті, що з цього експерименту вийде. Я бачив, в Америці там е, формують в три-чотири стовбури, то там кущі там по п'ятдесят років, по шістдесят. І їм тільки омолоджуючу обрізку робили там, ну, на висоті п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. От. Я в разі чогось теж буду його трошки омолоджувати, ну пізніше, зараз про це рано щось говорити. Поки що я дуже, дуже задоволений даним експериментом. Сорт Дюк. Ось це саджанець був інвітро куплений. У мене взагалі вся плантація інвітро. Ну, бачите, були затяжні дощі тиждень, але ягідка ще не гниє. Ну, були сильні вітри і, бачите, багато ягід осипалося. А так то він гарно тримає врожай. Я ще формую сорт Bluecrop, Chandler, Early Blue в такий спосіб. Ну, там вони ще молоденькі, я пізніше відзніму їх. А от Дюк радує. Я ним дуже задоволений. Має ще багато інших видів рослин. Пізніше вам відзніму, буду все показувати. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, не шкодуйте цю вподобайку, вам за то гроші не зніме. От, і підписуйтеся на мій канал, буду вдячний за підписку. Всім гарного дня! Ще почуємось!